Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Ефір продовжується і прямо зараз виходить програма «Трибуна депутата». Гість програми депутат районної ради, колишній голова районної організації партії «Сильна Україна» Юрій Копча. Вітаю вас, пане Юрію, у нашій студії.
Вітаю всіх глядачів, які нас сьогодні дивляться.
Отже, Юрій Васильович, до районної ради ви потрапили від політичної партії ну, Тигипка «Сильна Україна». Чому саме цю політичну силу ви обрали для себе, щоб стати депутатом районної ради?
Ну, по-перше, я не обирав цю силу, щоб депутатом стати, а я пішов в цю партію, вступив в партію в березні дві тисячі, в лютому навіть десятого року і створював на базі району цю політичну силу. І від неї вже я пройшов як депутат, на жаль, один в районну раду, на жаль, тому що е, у нас були дійсно плани більші, і партія за рік створена була у цілому районі, в кожному населеному пункті була своя первинна організація. І літом ще в один, в десятому році у нас було досить непогана, поганий рейтинг, ми проводили праймерізи і таке інше, і нам пророкували сім, вісім, десять процентів. А під час вже голосування, буквально за тиждень до, чи за два тижні до виборів, і наш лідер дав промаху своїми е, неправильними, в деякій мірі, реформами.
Це ви про Тигипка говорите, так?
І проти Гибка, тому що було оголошено ці реформи, які збудоражили народ і які пішов вже проти нас. І деякі політичні сили, які, ну, ми всі знаємо, як проходили вибори, і чесно, нечесно, і своїми підкупами і таке інше перехватили наших потенційних виборців.
Ви дивилися на рейтинги
Це, естественно, звичайно.
політичної, ну, партії якоїсь?
Звісно, у нас літом ще у вересні місяці були прогнози сім-вісім процентів.
Але рейтинги мали інші політичні сили.
Ні, всі. Ми стояли в районі другий, третій по рейтингу. Наша політична партія.
Ну, дивіться, про входження до цієї політичної партії я вас запитав тому, тому що, дивіться, у дві тисячі четвертому році, от коли відбувалися президентські вибори між двома кандидатами Ющенком і Януковичем, у дві тисячі четвертому році ви одноразово, ну, підтримували ті ідеї і того лідера, який е, балотувався від демократичних сил. Ви навіть неодноразово їздили до Києва, щоб побути на Майдані і стати учасником помаранчевої революції. А ваш от теперішній лідер, вже можна казати, що колишній лідер Тигипко, він очолював тоді штаб Януковича.
От після перемоги Ющенка він ніби відійшов, Тігіпко відійшов в тінь, і його не було видно, ну, помітно на політичному, політичній арені. І вже зараз Тігіпко знову при владі, і він об'єднався з регіонами. От чому, от як ви можете пояснити, чому ваша позиція так змінилася?
Позиція моя у діях не помінялася. Я був тоді за демократичні дії напрямки, але наш підвів той лідер Ющенко, в тому числі, тому що з того, що було обіцяно, якби він то зробив хоча б частково, то ми б сьогодні говорили зовсім про, про другі теми і таке інше. Але він того не зробив, і воно так пішло, як пішло. У нас провал пішов у всьому. І демократії не було повністю досягнуто, було щось досягнуто, а зараз ще менше тих демократичних засад є. А про Тігіпка, що я можу сказати? Він, йдучи на президентські вибори, ми бачили, теж мав непоганий рейтинг, і після цього лише була створена його партія, де мене запросили, я пішов. Помінявся він, зараз було об'єднання цих, дійсно наша партія вступ, об'єдналася з регіонами, і Тігіпко пішов, став замом голови партії регіонів. І на низ не було таких давок або конкретно вказівок, що ви маєте переходити в ту партію чи в іншу. Добровільно. І на сьогоднішній день так стоїть питання, або ти переходиш в будь-яку партію, або нікуди і таке інше. Просто зараз буде відбуватися процес, ну, закриття цих, нашої партії, політичної партії «Сильна Україна». І як такої не стане.
Скільки членів нараховує ваша районна організація? І чи написали вони вже, і ви також заяви про вихід з цієї політичної сили?
Ми за той рік, дві тисячі десятий рік, зуміли організувати так роботу, що ми вже на кін-, перед виборами мали більше чотири сотні членів нашої партії.
Це на Виноградівщині, так?
Так, в Виноградівському районі, в місті, в районі. Було у кожному, казав, вже у населеному пункті така своя організація. Зараз про те, скільки написало, ще нема розмови, тому що я говорю, буквально на другий тиждень приступаються до закриття або ліквідації партії «Сильна Україна». І тоді вже або будуть писати про вихід і кудись входження, або просто перестануть бути як члени партії.
Ви, як голова організації, вже написали особисто заяву?
Я, як голова, так само як будь-який член партії, маю право написати. Я вже написав про вихід із тої партії, ну як, закривається партія, і вступив у партію регіонів.
Ви вже офіційно вступили, так, партію?
Так, я офіційно вступив, я є членом партії. Я не буду також ні на кого там чи тиснути своїх колег добровільно.
Кожен зробить свій вибір.
А куди ж поділись ті ідеї, які були у дві тисячі четвертому році ваші?
Ідеї як тих пропали, на жаль, так і ідеї, коли ми початкували нашу партію, теж були хороші ідеї. Теж нас затягнули ідеї дійсно про справедливість, про боротьбу за чесність, про боротьбу за народ, за виборців і таке інше. На жаль, це все, коли доходить до діла, пропадає. І я маю факти навіть на рівні району, які демократи, як свої ідеї втілюють, і коли треба голосувати за народ, або щоб зробити щось добре для народу, тоді вже забувається за ідеї, забувається про за обіцянки і таке інше.
Добре, давайте зараз поговоримо про районну раду. Дивіться, в районній раді ви одна людина від вже колишньої політичної партії «Сильна Україна». От коли відбувається голосування, ви в деяких питаннях явно займаєте позицію проти голови районної ради, а також представників єдиного центру. От в чому суть такої вашої позиції?
Це не проти голови, це проти їхньої думки або рішення, як вони виносять. На жаль, буває так, що я залишився, я конкретно наведу приклад, наодинці, бо проти об'єдналися за і ЄЦ, і регіони, і все. А в тому питанні, де я до сьогоднішнього дня не вірю, що його так треба було рішати. А це питання про е, викуп приміщення бувшого ер те пе під е, спортивний зал школи номер сім.
Угу.
Тут вони якось об'єдналися і вкинули сімсот тисяч, а я був проти і говорив, що це можна було б направити ці кошти. У нас є де. Сільські голови були присутні, я говорив, що невже ж у нас у селах нема більш проблем, як віддати сімсот тисяч місту для спортивного залу, який не знаю, чи буде скоро. Тому що це ще поки будівля майстерні.
Угу.
Ось моя позиція така, не проти когось, а за те, щоб вирішити питання так, як я бачу, конструктивно і для громади.
Конструктивно.
Адже ми депутати районної ради, і ми в першу чергу маємо думати про всі населені пункти району.
На цьому тижні також відбулася сесія районної ради, і вона, на мою думку, спочатку проходила мирно і злагоджено, аж е, допоки поки не торкнулося питання е, щодо створення в Виноградові дозвільного центру, в якому будуть об'єднані деякі відділи державних установ, які будуть надавати е, підприємцям дозволи. От в чому посіла суть непорозуміння на цій сесії?
Непорозуміння вніс сам голова. Мене це дуже обурило, тому що, я коротко розкажу, що таке, чому ідея дозвільного центру – це не ідея на місці, це ідея зверху. Держава хоче впроваджувати нові принципи, як у Європі, щоб люди... Дозвільний центр – це об'єднує всі ці структури державні, які надають дозвола.
Пожарна частина, санстанція, екологія і таке інше.
Угу.
І щоб об'єднати їх і в одному приміщенні створити такий центр, щоб люди дійсно не ходили по місту, по району і шукали ці структури. І в січні місяці це була така постанова зверху, і адміністрацію зобов'язали створити. І це нормально для людей зробити. І це було погоджено між адміністрацією і районною радою, що робимо у приміщенні районної ради, яка приміщення знаходиться на балансі районної ради. І керівники домовилися, що ці кабінети виділяємо під цю структуру. І вперед, пішла робота.
Ну, спочатку було домовлено, що буде приміщення відділу на третьому поверсі, так?
Ні, це говорилося про другу структуру. Це ще друга частина, це юстиція, де буде дозвола Б Т І об'єднають також.
Угу, угу.
А це друга, це дві складові. І, до речі, у порядку денному цієї сесії потім закладено ззаду питання про розміщення цих структур, і там все спокійно проголосували, що перенести одних вниз, других вверх. А тут виникло чому питання? Значить, всі питання розглядаються, для чого депутати? Робота в комісіях, комісії створені, всі питання розглядаються в комісіях.
Так, в профільних комітетах.
Я якраз є членом бюджетної комісії, де це вирішується, як профінансувати чи ні. Ми розглядали це питання, ні одного зауваження ні в кого не було. До речі, і, і представники єдиного центру були, і ніхто навіть не заїкався.
Представники єдиного центру були там?
Всі ми ж робимо для людей, ми для того прийшли, щоб допомогти якогось центру. А тут на сесії ні з сього, ні з того. Заявляє голова Олег Вікторович, що йому доповіли, чи показав справку будівельники чи спеціалісти, що не так зробилося. Замість ремонту зробили реконструкцію і таке інше. І він ніби не підтримує програму, яка б профінансувала ці роботи.
Угу.
Це, звісно, збурило мене. Я, може, ви бачили в сюжеті, я виступив, що так не можна. Ми для кого прийшли робити? І на чому конфлікти зійшлися? Конфлікт особистий якийсь. І хвала Богу, що на цій сесії був присутній голова обласної ради Іван Іванович Балога, який зумів зняти цю напругу, зумів переконати як Олега Вікторовича, так і членів фракції ЄЦ, депутатів, які погодились переголосувати, і це питання рішено.
Дивіться, от коли ну, відбувалася сесія, вона ще не завершилася, деякі депутати демонстративно встали і вийшли, а потім згодом повернулися. От на вашу думку, про що говорить от така позиція наших районних депутатів?
На мою...
Неповага до...
Ні, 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 не так.
А як?
На мою думку, депутати настільки були обурені таку поведінку голови, що, ну, До крайності. Вони хотіли всі вийти. А я навпаки запросив всіх до зали, тому що я не виходив, я навпаки вийшов на трибуну і розказав свою думку і своє обурення таким чином.
Ви, ви, особ... ви не виходили, так? Угу.
Депутати потім повернулися і проголосували, тому що ну, не можна на рівному місці підстав, підставити підніжки будь-які. Це йде боротьба, розумієте, керівника одної структури і другої. Непорозуміння. Олег Вікторович чомусь е, ну, знаходить не, не то, що конфлікт завжди створює конфлікт на рівному місці, можна так сказати, от, виходячи з цього питання, тому що воно не мало навіть виникнути, пройшовши обговорення на комісіях і таке інше. А депутати е, вирішили, і тут е, могло так статися, що вони би і не зайшли, і що дали?
Зрозуміло.
Не проголосували би по цьому питанню і про всі решта. Там багато що було закладено. Затверджувати треба було програми по лікарні, по школам і таке інше. І на тому зупинити роботу.
От на вашу думку, якби не звернувся голова обласної ради Іван Балога до депутатського корпусу нашого району, це питання б не було вирішено?
Я думаю, що ні. Тому що своєю присутністю Іван Іванович переконав, але про що це далі говорить? Він же не може бути завжди тут присутній і переконувати. Він потім правильно сказав: шановні колеги, ви це мали рішити до сесії. І голова адміністрації, голова райради мають знаходити порозуміння. І ніби це порозуміння було до сесії. Ніхто ж не, не думав, що так виникне. І він сказав, це вирішуєте, це прості питання маєте до сесії обговорювати, боротьба до сесії. На сесії виносити і рішення приймати. Ось про що треба говорити.
Розумію. Наступне питання от у мене буде, воно звучати вже про вашу роботу. От дивіться, коли відбувалися вибори, от які обіцянки ви давали громадянам?
Ну, <laughs> великих обіцянок я ніколи не давав, тому що знаю, що реально багато чого зробити депутат районної ради не може, але може просто чесно виконувати свою роботу. Що я...
Але у вас була програма.
Була програма, і там було пару позицій моїх, які я можу сказати. Одно з таких питань, що я хотів би покращити роботу державних структур, і в мене дуже обурює відношення працівників державних структур різних до людей, які приходять на прийом. Це
Вам вдалося щось зробити?
я роблю це, і я навіть на сесії показав, що я роблю це, і хотів би і далі робити, щоб лицем повернулись до людей. Я можу навести приклади, коли, але це займе багато часу, в будь-яку структуру заходиш, навіть в коридорі на людину дивляться, так, вийшла, поглянула, ти що тут робиш? Стільця не запропонують. Я бував в ближньому зарубіжжі і дуже далекому, і бачив роботу цих структур, на чудо відрізняється. Відношення до людей у банках, всюди, туди. І ще в комерційних структурах зараз є більш повага, бо боротьба йде за ринок, але в державних не завжди.
Це не лише провина місцевої влади, або це структура зверху донизу так побудована. У нас, на жаль, ну, можемо поговорити потім про е, цей устрій державний і про реформу адміністративну, тому що у нас, е, ми ж боремося на сесії за якісь копійки, кому куди перерозподілити, а нам доводять основні цифри зверху вниз, і лише розмова йде, що треба формувати бюджет, а це не так робиться.
За вашу каденцію скільки запитів ви подавали на розгляд районної сесії і що це були за питання?
Ну, запити офіційно я не давав, останній раз хотів подавати, але вже е, питання було в роботі, та не було варто. Це був запит від сільського голови і депутатів сільської ради Олешник, який я був там присутній, навіть, де стояло питання так: рішити проблему довозки чи привезення на розтин на експертизу трупів.
Угу.
Це указ був трьох структур силових і Міністерства охорони здоров'я. Доведено, що так треба робити, всі доставляти у морги, але на практиці це зовсім не так. Люди не знають, є бездомний, є бідний, як кого. І прийшлося, такий факт був, що голова мусить шукати або приватника, або свою машину і вести труп на розтин. І це питання піднялося на до сесії, обговорилося і на сесії. І я маю сказати, що було приготовлено звернення в ці структури силові, але депутат Гриценко Микола Іванович запропонував, і я потім підтримав, що треба сьогодні рішити конкретно в районі, не чекати відповіді з міністерства, а щось зробити, щоб цю проблему зняти. Але вона, вона ж існує і сьогодні, і завтра, і післязавтра. І таким чином було настояно, проголосовано, що створити робочу комісію, щоб надати якісь відповіді для людей, як поступати лікарю, міліції і таке інше.
Угу.
Все. Отакі а робота, в принципі, я обраний від району, мені б потрібно йти в кожне село.
Угу.
Ну, звичайно, не вспієш один, але я бачу проблему на рівні, на прикладі Олешника, проблеми одинакові в кожному селі. І я би хотів чимось підтримати голів сільських, громади сільські в тому, щоб їм допомогти якось рішати свої питання.
Зрозуміло. Ну і останнє буде запитання у мене до вас. Дивіться, от депутатство, ну це на громадських засадах депутат районної ради працює, так? От депутатство – це робота для громадян чи робити все і вирішувати тільки власні питання?
Ну, я вже відповів майже, що це, звичайно, робота для громадян. І я перший раз пройшов депутатство районної ради, раніше я не пробував і не хотів.
І вважав, і вважаю, що йдучи на таку виборну посаду, треба дійсно забути про свої головні або свої особисті інтереси. Щось зробити для людей, в першу чергу, раз ти йдеш на таку виборчу посаду. Звичайно, що ця посада виборча нічого і не дуже може.
Вам нічого не дала, так?
Мені абсолютно особисто дала мені, взагалі-то дала, знаєте, що, що я бачу, більше людей спілкуюся, і це мені, мені подобається, щоб десь щось допомогти людині, і навіть одній, коли ти бачиш, що є результат, то це головне для мене.
Добро, Юрій Васильович, я вам дуже гарно дякую за те, що ви прийшли до нас на студію. Глядачам нагадаю, що це була програма «Трибуна депутата», гість, депутат районної ради Юрій Копча. До побачення, до зустрічі.
Дякую всім, що нас дивилися. На все добре.